Що ми тут робимо з вами? Хто ми? Це є стан свідомості. Ми є з вами богостворіння, які, вже перебуваючи в цьому відповідному рівні, маємо виражати духовні знання. В чому суть їх вираження, цих духовних знань? Ми прийшли в цей світ, щоб духовно себе розкрити. Ось, будь ласка, ще раз переслухайте, особливо ті жінки, які там борються за свою реалізацію. Ми прийшли в цей світ, щоб духовно себе розкрити в першу чергу і своїм духовним станом одухотворити, оживити, зцілити все те, що навколо нас. Ось місія, в першу чергу. А вже де ви будете це робити? Чи ви будете це робити професійно, як лікар, як Лука Кримський, як Джузеппе Москаті? Чи ви будете як педагог? Чи ви будете як науковець? Чи ви будете просто пекти хліб? І в цьому хлібові буде випромінення. Мільйон хлібин буде лежати на полицях по всій Україні, а в вашій пекарні він буде випромінювати. От вам і різниця. Чи то в руслі долі ви вже дійсно усвідомлюєте те, що ви дійсно зрілі, зрілі входите в відносини. І жінка в зрілому стані усвідомлює те, що вона перед Богом для чоловіка буде допомагати йому стати чоловіком. А чоловік перед Богом в зрілому стані буде в цьому стані відповідальності допомагати жінці стати жінкою, так, материнство, господарство і так далі. Тому реалізація, друзі, вона може бути в будь-якому направленні. Але це направлення буде визначатися тільки тоді, коли в першу чергу буде усвідомлення в роботі з собою, що ми прийшли сюди, щоб розкрити себе, виразити свій стан богостворіння.